Літо на вулиці, червень на календарі. Колектив компанії «Креатор-Буд» продовжує працювати на будівельних майданчиках Тернополя у різних мікрорайонах. На якому етапі будівництва об'єкти в цей час дивимось. Житловий комплекс «Manhattan», бульвар Куліша.
Зведений повністю. Завершені внутрішні роботи, готові фасад та покрівля. Продовжується влаштування паркінгу та монтаж ліфтів.
Житловий комплекс «Набережна вежа», вулиця Білецька.
Монолітний каркас будинку, а це шістнадцять поверхів, зведений стовідсотково. На цей час у комплексі готуються до мулярних робіт.
Житловий комплекс «Домініканський», вулиця Опільського.
Монолітний каркас зведений повністю. В цей час на будівництві продовжують мулярні роботи. Внутрішні та зовнішні стіни готові на п'ятдесят відсотків. Ведуться роботи з влаштування покрівлі.
Житловий комплекс «ATLANTA TOWER», вулиця Нечая.
Завершуються фасадні роботи. Зовнішні, внутрішні стіни, покрівля готові повністю. Проводиться монтаж інженерних мереж. Майстри готуються до роботи з монтажу ліфтів.
Варшавський мікрорайон, Підволочиське шосе.
У п'яти будинках мікрорайону уже живуть сім'ї. Шостий будинок в процесі введення в експлуатацію. У сьомій черзі мікрорайону повністю зведений монолітний каркас. Зовнішні та внутрішні стіни готові на сто відсотків. У восьмому будинку Варшавського мікрорайону тривають роботи зі зведення тринадцятого поверху. Монолітний каркас зведено на вісімдесят відсотків.
Новий сучасний проєкт «Варшавський deluxe»,
що зводиться на території Варшавського мікрорайону. У першому з п'яти будинків завершують фасадні роботи, встановлюють ліфти. У другому будинку фасад готовий на шістдесят відсотків. Проводиться монтаж ліфтів та вхідних дверей. У третьому будинку майстри штукатурять стіни у місцях загального користування. У четвертому та п'ятому будинках на сто відсотків готовий монолітний каркас, виконується монтаж інженерних мереж.
Вулиця Миколонецька, сто шістнадцять, мікрорайон Беверлі Хіллз.
У перших двох чергах мікрорайону уже вирує життя. Третій будинок готовий, в процесі введення в експлуатацію. У четвертій черзі монолітний каркас зведений повністю. Зовнішні та внутрішні стіни готові на тридцять відсотків. Ведуться роботи на даху над першим та другим під'їздами.
Які квартири є ще в продажу у наших комплексах? Чим цікаві проекти і їхні локації, дізнавайтеся у менеджерів відділів продажу квартир, які знаходяться у Тернополі за адресами: Листопадова один, Підволочиське шосе п'ять та вулиця Миколонецька, сто шістнадцять. Креатор Буд – вісімнадцять років успішної роботи на ринку України та за кордоном. Будуємо у Києві, Львові, Тернополі та в Польщі.
Креатор-Буд. Будуємо досконале житло.